Привіт! Це йога-нідра. Практика, яка допоможе тобі глибоко розслабитись і відпочити за короткий проміжок часу. В результаті ти відчуєш спокій, безпеку, очистиш свій внутрішній простір від надокучливих думок, страхів та тривог. Влаштовуйся зручно у положенні, лежачи на спині, вкладай зручно голову, розкрий руки долонями вгору, комфортно розмісти спину та ноги. Почни прислухатись до свого дихання. Ми почнемо з того, що зробимо просту дихальну техніку, яка миттєво переключить тебе зі стану активності у стан спокою і релаксації. Зроби два коротких вдихи через ніс, один за другим, і повільний видих через рот. Повторимо ще два рази. Дві порції повітря через ніс, вдих і довгий розтягнутий видих. Ще один раз. Відчуй, як з видихом з твого тіла виходить напруження. Направ зараз всю свою увагу на ступні ніг. Відчуй тепло та пульсацію у пальцях та ступнях.
Розслаб підошви, підйоми ступней, п'ятки, всі пальці правої ноги та всі пальці лівої ноги. Підіймай свою увагу вище вздовж ніг, нехай розслабляться щиколотки, ікри, коліна. Розслаб стегна, сідниці, зону паху, низ живота, весь простір тазу. Розслаб ребра та грудну клітину, зону сонячного сплетіння та пупок, правий і лівий бік. Нехай залишаться лише рухи грудної клітини та живота у ритмі твого дихання. Нехай воно буде природнім, не намагайся його контролювати. Розслаб плечі, лікті, зап'ястя, долоні і всі пальці правої руки та всі пальці лівої руки. Розслаб лопатки, поперек, всі м'язи вздовж хребта на своїй спині. Розслаб шию, задню поверхню голови, праве та ліве вухо, поверхню голови під волоссям і всі м'язи на обличчі.
Зроби повільний вдих і ще повільніший видих. Нехай з видихом обличчя розгладиться, вирівняється, розслабиться. Далі відправ свою увагу на задню поверхню свого тіла та відчуй всі точки дотику до свого килимка або підлоги, на якій ти лежиш. І знову зроби глибокий повільний вдих. І з видихом уяви, що ти продавлюєш поверхню під собою і занурюєшся в неї на 1 сантиметр глибше. Ще один раз. Повний глибокий вдих. І з видихом уяви, що ти опускаєшся ще нижче. Твоє тіло стає важким, теплим, розслабленим повністю. Далі нехай твоя увага мандрує по твоєму тілу, по тим зонам та точкам, які я буду озвучувати. Маківка голови, центр лоба між бровами, центр горла, центр грудної клітини, центр живота, низ живота, копчик. Затримай свою увагу в копчику. Відчуй, як там з'являється тепло.
копчик, низ живота, центр живота, центр грудної клітини, центр горла, центр лоба поміж бровами, маківка голови. Тепер направ всю свою увагу на праву половину твого тіла. Відчуй праву половину голови та обличчя, шию справа, праве плече, праву частину грудної клітини та спини, праву руку по всій довжині, праве стегно та сідницю, правий бік, праву ногу по всій довжині. Уяви, що вся права половина твого тіла зараз світиться м'яким сяйвом. Далі перемісти всю свою увагу в ліву половину твого тіла і відчуй ліву частину голови, обличчя зліва, шию зліва, ліве плече, ліву частину грудної клітини та спини, ліву руку по всій довжині, лівий бік, ліве стегно та сідницю, ліву ногу по всій її довжині, І уяви, що вся ліва половина твого тіла зараз світиться м'яким сяйвом. Поверни увагу на маківку своєї голови, центр лоба поміж бровами, центр горла, центр грудної клітини, центр твоїх долоней і всі пальці на руках, великі пальці, вказівні, середні, безіменні, мізинці. Відчуй пульсацію в кінчиках пальців обох рук, центр грудної клітини, центр живота, низ живота, центр твоїх ступней, великі пальці ніг, другі, треті, четверті, мізинці. Відчуй пульсацію і тепло в кінчиках пальців на ногах.
Зроби повільний глибокий вдих, і нехай з цим вдохом твоя увага підійметься вздовж всього тіла знизу вгору. Ноги, тулуб, руки, голова. І охопи своєю увагою все своє тіло повністю в одному моменті. Його межі, тіло всередині, простір всередині твого тіла, простір всередині голови. Знову почни прислухатись до власного дихання. Не намагайся його контролювати, просто спостерігай за тим ритмом дихання, який виникає природньо сам по собі. І уяви, що твоє дихання немов хвилі, що накочуються та відкочуються. Ти вдихаєш повітря із загального океану повітря, що оточує тебе. І видихаєш, повертаючи це повітря в океан навколо себе. Продовжуй спостерігати за цими хвилями, у яких немає кінця та початку. Безперервний процес твого дихання. Далі почни уявляти, що з кожним видихом хвиля виносить з твого тіла все напруження, всі залишки напруження. З кожним вдохом твоє тіло наповнює легкість.
З кожним видихом ти відпускаєш всі важкі думки, всі зайві емоції. З кожним вдихом всередині тебе стає ще більше простору. Можеш і далі відпочивати, або можеш дуже повільно повертати своєму тілу рухливість. Обережно порухай пальцями на руках, пальцями ніг. М'яко зіжми та розіжми долоні, порухай ступнями, злегка поверни голову в правий бік, потім лівий. І далі, якщо бажаєш, можеш завести руки за голову і потягнутись всім своїм тілом, підтягуючись кожним м'язом, всіма суглобами. Можливо, тобі захочеться позіхнути або посміхнутись самому собі. І далі можеш обережно через бік або іншим зручним способом підійматись і сідати. Ще хвилину поспостерігай за своїм внутрішнім станом. І далі ти можеш повертатись до свого дня. Я дякую тобі, що прослухав цю практику. Я планую надалі викладати різні практики на своєму YouTube-каналі. Мені буде цікаво почути, який ефект від практики ти отримав. Якщо бажаєш, залиш коментар до цього відео на YouTube.
Я бажаю тобі спокою і гарного дня.